Доброго дня підписчикам. Приїхали сьогодні до своїх коників познімати знов трошки. Пройшла в нас вже паровка кобил. Парували цю кобилу, парували з 14 числа. В день-день. Ну, вже 2 дні все не приймає жеребця, відгонить рапіда. Будемо далі бачити, наблюдати за ними, як вони будуть себе поводити. Чи погуляли, чи відбились, чи просто перегуляли. Будемо вже далі наблюдати. Хочуть вже на пашу йти. Ну, ще травичка мала. Ось ще наша Флора поправилася, стає вже красунею. Флору парували з 12 числа. Теж вже вчора не приймає і сьогодні теж вже не приймає. Гонить. Нагадую вам, Флору будемо продавати. Так що, кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. Кобила таврована з документами з Луганського кінозаводу. Запряжна, спокійна. Мала лошад з 16-го року тавру, номер, паспорт. Спокійно. Ось така вона вже зробилася. Вилиняла, ще там трошки знизу є відчухати. Поправилась. Флора, куди я пішла? Ну, пішла.
Тррр. Тррр, кажу. Ціна його, кого буде цікавити, від 2000 доларів будемо просити. Ну, якась там скидка, торг буде, звісно, на дорогу. В межах області могла бути і доставка. Далі їхати нема коли, нема часу. Що ганяєте? Тікай, тобі третє відро. Ну, Рапіда до них не випускає, бо вже кидають на нього, б'ють його. Вже роблять на дворі мерво. Ганяють, то вже й не пускає. І ними натішився. Не лізь тут.
Цю кобилу лишаємо собі. Потримаємо, побачимо, що з цього вийде. Якщо все добре буде. Нагадую ще раз, Флора йде на продаж. Кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте, приїжджайте, дивіться. Все, дякую, до побачення.